Осінь – час, коли люди прибирають свої присадибні ділянки, готують усе до зими та спалюють листя і траву. Як наслідок, у цю пору значно збільшується кількість пожеж.
У нас, на жаль, хибна думка у населення є та, що вони роблять добро своїм присадибним ділянкам, участкам, земельним ділянкам, тим, що вони випалюють цю рослинність і вони думають, що тим збагачують землю. Це повністю хибна думка.
Випалювання сухостою не підвищує родючість землі, а навпаки, значно її знижує. Крім того, спалювання залишків рослинності та сміття шкодить довкіллю та здоров'ю людей.
Всі ми знаємо так, що рослини є легенями планети. За період своєї вегетації вони вбирають всі ті забруднюючі речовини, які знаходяться в атмосферному повітрі. І якщо їх починають спалювати, то вони почнуть вивільнятися і надходити в атмосферне повітря. І коли людина їх вдихає, вони можуть провокувати захворювання верхніх дихальних шляхів.
Через теплу суху погоду з поривами вітру наразі на Житомирщині підвищений рівень пожежної небезпеки.
То щодня горять гектари сухої рослинності. Лише минулої доби вогнеборці загасили 10 пожеж на площі 10,8 гектарів. А від початку тижня вже 34 пожежі на площі 38 гектарів.
Працівники ДСНС зафіксували більшість пожеж саме на відкритій місцевості. Деякі з них стали причинами загоряння будинків і травмування людей.
Так, цього року дві особи отримали опіки при спробі самостійного гасіння пожежі та були госпіталізовані. Загорання спричинила 81-річна мешканка міста Радомишля, яка вирішила поспалювати сміття та суху рослинність на присадибній ділянці.
За спалення сухої трави та сміття передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу.
Відповідно до статті 77.1 хочу зазначити розмір штрафних санкцій. Це на громадян розмір від 3060 гривень до 6120 гривень. І якщо цей підпал скоєний посадовою особою, від 15 300 до 21 420 гривень.
Окрім полів, від пожеж страдають і ліси. За 2023 рік виникло 35 лісових загорянь. У порівнянні з минулим роком їхня загальна площа збільшилася на понад 2 гектари. Фахівці ДП «Ліси України» проводять заходи задля зменшення цієї цифри.
В поточному році з метою недопущення пожеж влаштовано 2,8 тисяч кілометрів мінералізованих смуг, проведено догляд за ними протяжністю 13,6 тисяч кілометрів, перекрито позапланових лісових доріг 2,7 тисячі штук, виставлено наглядної агітації 2 тисячі одиниць.
Хочу звернутися до всіх мешканців області. Не допомагайте ворогові знищувати нашу рідну землю. Випалюючи сухостій, ви не підвищуєте родючість землі. Безжальним вогнем ви її просто знищуєте. У випадку ж виявлення пожежі не зволікайте, телефонуйте за номером 101.